Управління транспортної інфраструктури та зв'язку Кам'янської міської ради звертається до містян і наголошує на дотриманні правил безпеки на дорогах у темний час доби. Фахівці ще раз нагадують, як слід пересуватися дорогами за умов недостатнього освітлення вулиць.
У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду та відключень освітлення значно почастішали випадки наїзду на пішоходів. Причому не завжди винними є водії, адже помітити людину, не позначену елементами, які відбивають світло, досить складно, особливо коли вона в темному одязі. Традиційно найбільш вразливими учасниками дорожнього руху є діти. Батькам радять подбати про світловідбиваючі елементи, щоб діти були помітними на дорозі. Найкращим варіантом стануть флікери у вигляді браслетів, брелоків чи наліпок, а також термосмужки. Один із цих яскравих елементів водій побачить за сто п'ятдесят метрів, що зменшує ризик наїзду на вісімдесят п'ять відсотків. В осінньо-зимовий період варто надавати перевагу червоному, жовтому та білому одягу. А ще пам'ятайте, безпека життя та здоров'я залежить саме від вас. Будьте уважні та обережні на дорозі, особливо у темряві.